In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
From the moment it touched my lips, I could feel my life return to me.
Cenred is our sworn enemy. We cannot risk him getting his hands on the Cup of Life.
Why does Uther fear it so much?
Because a cup can be used for evil as well as good.
Not so great. Cenred's got it then.
It's worse than you can possibly imagine.
With the cup in our possession, Camelot would soon be at our mercy.
You march with the mightiest weapon of them all, immortality.
You know I have always been loyal to you, Morgana. I don't think you'll be needing this anymore.
You have no right to the throne!
No, she does not. But I do. I am your daughter, after all.
Сер Леон, вам сподобався перший тиждень мого королювання? Скажіть, чи готові ви і інші лицарі вшанувати мене і служити мені?
Я скоріше помру.
Це ми можемо пообіцяти.
Я присягнув королю і принцу Артуру. І ви нічого не зміните.
Побачимо.
Я принесу ще води.
Це небезпечно.
Що сталося?
Нічого. Треба щось робити. Люди Моргани скрізь.
Це ваша остання нагода присягнути мені на вірність.
Хай живе король!
Хай живе король!
Може, це змусить вас передумати.
Ні!
Вітаю, батько.
Навіщо ти так робиш?
Come, come, surely you of all people must understand.
Припини, саме ти мав би зрозуміти. Такі заходи іноді дуже потрібні.
Sometimes such measures are necessary.
Ці люди невинні.
Безліч тих, кого стратив ти, теж.
You must kill.
Якщо ти хочеш когось убити, то вбий мене.
Обов'язково. Але не тепер. Я хочу, щоб ти страждав так, як я. Щоб знав, що таке самотність і страх, що таке зневага до себе самого.
Do you know what it's like to be alone? To be disgusted with you
Ти справді мене так ненавидиш?
You cannot
Ти навіть не уявляєш, як.
It's rat.
Це щур.
Oh, believe me, you've eaten far worse.
Повірте, ви і гіршу гидоту їли.
I mean, I've definitely served you things that I would never have you often done Merlin, for once.
Я вам подавав такі страви, яких би сам навіть не нюхав. Мерлін, будь ласка, дай мені спокій.
Please. I understand.
Я розумію.
Your father lied to you about Morgana.
Батько не сказав вам правди про Моргану.
I don't know why. I'm sure he had his reasons, but now is not the time for that.
Напевно, була якась причина. Але тепер не час про це думати, він ваш батько.
He's still your father. He needs you.
І ви потрібні йому і Камелоту.
Camelot needs
I've known her all my life.
Я знав її змалечку. Як вона могла так вчинити?
you. Can't answer that, but you have duty to your father, to your people.
Не знаю, але ви маєте обов'язки перед батьком і перед народом. Ви не можете ними знехтувати.
You can't give up.
We cannot defeat an immortal army.
Хіба ми можемо перемогти військо безсмертних?
We don't know until we try.
Поки не спробуємо, не дізнаємося.
Тепер я бачу, які непрості завдання я маю виконувати.
I'm beginning to see the challenges that I face. Being queen is not so simple, Gwen.
Королевою бути нелегко. Вам усе вдасться, ваша величносте.
Your Majesty, you think?
Невже? А лицарі так не думають.
The knights do not share your view.
Вони вас не знають.
They don't know you.
Я хочу здобути їхню прихильність. Інакше народ мені не підкориться. Моя мати була покоївкою в родині сера Леона. Ми разом виросли. Я можу з ним поговорити, спробую його переконати. Ти це зробиш для мене? Утер убив мого батька. Так. Я забула, що тебе він теж скривдив. Дозвольте мені зустрітися з сером Леоном. Я про це подбаю. Дякую, ваша величносте.
Треба діяти, поки влада Моргани не зміцніла.
Ти вже відіслав вістку Ланселоту?
Я вже давно надіслав листа. Мабуть, він вже виїхав.
Тоді зачекаємо.
Give it time.
Час не чекає. Треба діяти вже.
Знаю, Мерлін, але як?
Колись вже було військо безсмертних.
A cup of life had to be emptied of the blood it contained.
Щоб його знищити, з чаші треба вилити ту кров, якою її наповнено.
Once that had happened, the enchantment no longer held.
Тоді чари розвіються.
Тоді я це зроблю.
They're immortal.
Мерлін, вони безсмертні.
You don't know the power to defeat a soldier
Тобі не до снаги одного вояка здолати, не те, що військо. Гвеневер.
Це все, що я змогла принести.
Не розумію, навіщо ти прийшла?
За дорученням Моргани. Треба з вами поговорити, вмовити вас. Послухайте.
Я скоріше помру з голоду. Охорона!
Я допоможу вам втекти. Все гаразд. Принесіть мені води. Королева наказала дати в'язню їжу і воду.
Ти розумієш, як ти ризикуєш?
Треба знайти Артура.
Я знаю, де він може переховуватись.
Тоді вам треба звідси вийти.
Як? Хіба це можливо?
Я довірена особа при дворі.
Has the keys to the cells in her chambers.
Все так, як ми підозрювали. Вона мене зрадила. На світанку її стратять. Ні. Чекай. Це ж добре. Нехай біжить до свого любого принца і приведе нас до нього.
Merlin, what are you doing?
Мерлін, що ти робиш?
Дещо шукаю.
Що?
Оце. Цю воду дав мені король рибалка. Він сказав, коли для Камелота настане лиха година, і здаватиметься, що надії нема, вода підкаже, що робити.
Так, але як саме?
Це я й хочу дізнатись.
Ти говорила з сером Леоном?
Yes.
Так. Він зробить те, про що ти попросила.
It might take some time, but I think
Треба трохи зачекати, але, думаю, він погодиться. Гвен. Відсвяткуємо це. Ваше величносте. За дружбу і відданість. За дружбу і відданість.
Yerit me. Foltumi me.